І так, дуже часто нам потрібно якимось чином відібрати номенклатуру за певними властивостями, особливо коли звертається до нас клієнт. Як це зробити? Для цього нам необхідно перейти до довідника номенклатура, ен де і адміністрування, ен де і номенклатура. І відповідно ми з вами бачимо сам довідник, і є в нас види номенклатури. Так? Відповідно, ось ті додаткові фільтри, властивості, за котрими ми можемо робити подальші відбори, ми можемо налаштувати в рамках конкретного виду. Наприклад, відкриємо вид номенклатури взуття. І тут ми перейдемо до групування налаштувань швидкий відбір у списках. Відповідно, тут швидкий відбір можна робити додатково по реквізитам номенклатури, так і по реквізитам характеристик номенклатури. Розглянемо по реквізитам номенклатури. Натискаємо кнопку «Додати», і ми з вами маємо певний перелік реквізитів, котрі притаманні номенклатурі конкретно цього виду. Відповідно, наприклад, ми хочемо робити відбір по колекції сезону, марка бренд і виробник. Чи може тут розширюватись взагалі оцей перелік підбіру реквізитів, за котрим ми можемо далі робити певні фільтри? Може. Для цього ми можемо скористатись додатковими реквізитами. Тобто будь-який додатковий реквізит, котрий притаманний цьому виду номенклатури, може стати для нас в подальшому безпосередньо фільтром в рамках цього виду. Далі кажемо записати закрити. І тепер, якщо станемо на електротовари, ми бачимо, що внизу у нас ніяких фільтрів немає. Станемо на взуття, ми отримаємо з вами додаткові фільтри. Відповідно, в рамках виду номенклатури взуття ми можемо, наприклад, сказати, ми хочемо відібрати е, номенклатуру, колекція, наприклад, осінь, осінь-зима дві тисячі двадцять чотири. Будь ласка. І тепер в нас тепер тільки ті туфлі, котрі відносяться до цієї колекції. Так само марка бренд. Ми хочемо бачити тільки марки Geomax Comfort. Будь ласка, так само система зробила нам відбір. Ми хочемо бачити за двома марками. Поставили два фільтри, і також ми тепер можемо бачити номенклатуру двох марок. Ми хочемо бачити весна-літо дві тисячі сімнадцять колекція, і щоб була марка бренд Афіна і Geomax. Відповідно, ось нам система зробила консолідований такий собі відбір за двома параметрами.